負けられないよ。
皆殺しだ。直ちに進め。先にしてやる。
Привіт всім, ми з України, радий бачити вас на своєму каналі. На цей раз я все ж таки вирішив добити саме це проходження до кінця на нормальній складності. Ну, якби я наперед загадував, що так буде, то, мабуть, зразу почав би на складній або на дуже складній, щоб було ще цікавіше дивитися. Але якщо вже так склалось, то вже так хай і буде. Виявилося, що пройти наступне проходження для повного панування я не зможу на якійсь складній складності через те, що я не пройшов попередню найлегшу складність. Я пройшов вже нормальну складність, але найлегшу не пройшов. І для того, щоб купу часу не витрачати зараз на те, щоб поза відео грати спочатку в легеньку складність, потім в середню, потім нормальну, потім в якусь там складнішу, то я вирішив все ж таки грати саме це проходження, яке я вже вам показав. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що я вирішив напасти на найсильніших суперників. Зараз швиденько в цій серії я доб'ю моїх ворогів, які мають лише дві провінції, і в наступному відео, а можливо навіть і в цьому, якщо поміститься по часу, я буду вже знищувати дуже серйозних суперників з потужною економікою і всяке таке. Тож не перемикайтесь, далі буде тільки цікавіше. Отже, першим ділом я нападаю на помаранчевих хлопців, у них 4 захисних загонів, в мене 7. Так, 7. Ну, добре, добре. Зараз ми з ними розберемось. До речі, можна ще купувати провінцію. Я зараз викуплю порт ось цих хлопців за 320 золотих і залишу їх без виходу в море. Не знаю, чи буде мені їхній розвиток, чи буде мені належати. Зараз дізнаємось, чому б не спробувати. Давайте це зробимо, і так нам буде ще цікавіше грати. Отож, купую порт з другого рівня за 320 золота. Так, а може ні, може війною на них піти, як думаєте? Може і справді доведеться з ними воювати. Ну добре, поки що купую. Хай буде. Провінція офіційно передана в нашу власність. Завершити. Чудово, чудово. Так, у них замок, у них 7 загонів захисних. Тепер я можу і своїм оцим хлопцем на наступний хід нападати, і з гарматою, і ось цим хлопцем зараз чавити. Що ж, мабуть, так і зробимо. Тут в мене вже 10 місць, тут теж 10 місць вже є, тобто генерали вже повністю прокачані. Нема жодного місця не розблокованого. А тут лише 5 місць. Може мені цим генералом піти? До речі, якщо я зараз відійду в сторону, можливо, ось ці мої вороги, ну точніше поки що союзники, захотять на мене напасти червоненькі, а я йому відповідь дам по зубам, як думаєте? Ну, як мінімум, можна спробувати. Зараз, мабуть, так і зроблю. Я поки що йду розвивати свого генерала. Так, переміщаю його. На наступний хід він зможе напасти ось сюди. А цим генералом поки що нападаю сюди. А, ні, секундочку, я що не можу? Він вже втомлений. <laughs> Так, щось в мене всі втомлені, всі вже походили на цей раз. Добре, тоді перебігаємо, всі наші війська перекидаємо на Мамасак. Гармату на Мамасака. Мушкетерів на Мамасака.
Ось цих. Ну, давай хай буде на Бідзен. Ось цих на Мамасаку. Ось цих на Мамасаку. Так, там вже 5. Ну, а цих на Бідзен. Добре, тепер у мене цей генерал вільний. Я його зараз наступним ходом вже доведу ось сюди. А поки що в мене дуже привабливі для моїх ворогів дві провінції, на які вони зможуть напасти і без бою захопити. Ну, це певного роду провокація насправді, але що робити? <laughs> Доведеться грати далі. Так, я дивлюсь, кого можна покращити. Це для найму військ мені підходить замок. Я, мабуть, покращу замок ось цей. Покращу за 120. Далі треба 240, щоб покращити. В мене нема таких грошей. Зараз ще когось покращу. Ось цю копальню покращу. І... Так, що в мене ще першого рівня? Ось це селище за 40. Що ще в мене першого рівня? Вже все другого. Добре, добре. Тоді покращу ще одне селище. Все. Тепер мій щомісячний прибуток орієнтовний буде 260 золотих. І погнали далі. Так, придбати, продати нічого не треба. Продавати. Який у нас зараз місяць? Лютий. Лютий місяць. А, податки коригуємо, вже трошки менше буде прибутку. Ну, добре, закінчимо місяць. Опаньки, володарю, на нас напали. Клан Тойотомі напав на нашу провінцію Акі. Наше військо в Ійо завчасно прибуде на захист. Тепер ми можемо запобігти захопленню наших земель. Чудово. Так, що тут у мене? А, у мене один генерал.
殿、いかがなさいますか。
Секундочку, я що, облажався? Ха-ха! А ворогів скільки? Ох, ну що ж, доведеться відступати, але як? Ну, оце тобі відвів війська називається. Вони з трьома загонами поперлися. Так, що ж робити? Я вже в зоні доступу. Ні, назад. О, секундочку. Я хочу перший нападати. Ось його можливості.
ご命令を。
Якщо я сюди стану, цей не дотягнеться, а цей теж не дотягнеться. Давайте, хлопці, по черзі. Так. Кавалерію для себе небезпечно. Оцих хлопців поб'ю трохи. Так, мені дали по зубам.
ご指示を。
Ще разочок, хлопці. Давайте, давайте.
どうかしましたか。
Так. Ще разочок. Так, тепер вже треба змиватися.
Довго я так не протримаюсь, тому я втікаю. Відступити. Покинути завдання відступити. Так, відступаємо. Таким чином ми здали свій порт, який я щойно викупив за 320. Дуже-дуже негарно вийшло. Але зараз я їм покажу. Я це так просто не залишу. Не дочекайтесь, паразити. Так, тут у них три захисних загони, якими вони пішли в атаку. Наша честь понизилася, нам її понизили таким чином. Ще й надбання порту, те, що на дві він був прокачаний. Оці хлопці з Альянсу поки що на нас не нападають. Просто ви мене достали. Угу. Добре. Ким піти першим? Іду. Іду. Зараз я їх винесу, скотиняк.
死ぬ覚悟であの村を占拠せねばならない。豊臣なら大した相手にはならん。
Та давай вже.
敵を殺せ。
Давай, підходьте.
Recarregando, sim.
Так.
命令をください。行け行け。
Піхотинці.
刀。
Та підходьте ви.
どこへ。ご指示を。すがえ。
Та ну що таке?
僧兵よし。もういい。命令をください。勝利へ。進め。刀。ああ。勝利へ。
殿、承知した。
Давайте, підходьте, скотиняки. Так, поїхали. Цього мені нема сенсу розстрілювати.
Aguardando ordens.
存分にお使いください。
Цей не дотягнеться. Ці хлопці проти моїх з Якірі будуть неефективними. Добре, іду в атаку.
刀。変身先にしてやる。ご指示を。かしこまりました。いねえ。あ。
Так.
僧兵よし。移動する。準備よし。
Це для того, щоб підійти до кавалерії ворожої.
必ず。
От так зробимо.
何か。ご指示を。行け行け。あ。
Якщо цей піде на нас в бій, він 4 завалить, тоді я переходжу сюди.
殿、ご命令を。移動する。あ。敵はどこだ。
Так, хай ось так буде.
行 け行け。
Onde está?
Ось так.
拝聴します。はいや。
Так, а тепер, хлопці, тримайтеся.
ご指示を。おう。命令をください。いつでも行ける。必ず。命令を。
Так. Завалить його зразу? Ні.
僧兵よし。
Добре.
Preparem suas armas.
Вали генерала. Лучник. Або цього одного. Давай, слухай, давай.
必ず栄光あれ。
Вали його.
なんだ。
Трошки обходимо.
移動する。はい。移動する。
Так, ще двох.
攻め込むぞ。
Тепер
あ。移動する。進。
генеральчика раз.
命令を。栄光あれ。
Два.
なんだ。いや。
Три.
殿。
Ну і цим вже добиваємо.
はい。
Чудово, чудовий розклад. Генерал втікає, ці втікають. Ще один хід. Так, будь ласка.
拝聴します。
Добиваємо генерала хлопцем, який додатково ще й прокачається.
いね。あ行け行け。
Цього прокачуємо.
ああ、殿、ご命令を。
І цього прокачуємо.
了解。終わりだ。
Чудово! Все. Віджали в мене порт, зараз потримаєте по зубам. Так, цих я виліковую. Щось я не догледів, бачите, я не догледів, коли купив цього порта, ще й купу грошей за нього відвалив. Ну просто негарно, дуже негарно. Добре, тепер у них один захисний загін. Зараз я йду, наступаю ось сюди. Так, якщо я зараз перекину війська туди, де в мене один лише генерал, то той генерал вже не зможе нападати.
諸君 準備を。敵 兵を叩くぞ。名古屋を焼き払え。豊臣 に敗北を忠義を示せ。
Де той генерал ворожий? Ось о. А, це не генерал навіть, це ось о. Списник.
Pronto! Se mexam!
Поїхали.
どうかしましたか。Pronto!
敵はどこだ。御意。存分にお使いください。
Давай, давай. Самі приперлися. А, секундочку, це ж тут мені треба прокачувати генерала.
あと前進。
Я забувся. Так, ці хлопці в мене скрізь уже прокачані.
Ordens?
Прокачані, прокачані. Добре.
押してまい終わりだ。
Качаємо генерала. Ще один хід.
ご指示を。
Так, чотирьох я вб'ю. Ну, давай.
かしこまりました。殿のために。いえ。
Перепрошую. Так, ну давайте ось так.
Vamos pra luta!
命令を。
Se mexam! Onde está?
Яка краса.
殿、承知した。
Так, ще трошки. Так, він просто завалить його, а мені треба генерала підвищити, не поспішайте.
移動する。
Ще один хід.
はい。
Генералом біжу сюди.
必ず。我々には勝てない。
Б'юся.
ご指示を続け。
І добиваю.
おしゃわせ。
Все, крапка. Вирішено питання. Завершуємо битву. Підвищено два загони. Виліковуємо. І тут у нас теж залишився один загін. Я набираю собі нових воїнів. Так, беру, до речі, кого взяти? Кого взяти? Візьму оцих самураїв. Треба їх теж прокачувати. Отже, вперед. Один захисник. Бажаєте напасти? А вже ж. Ви бачили, купив я у них.
我が一同の勇敢な つ わものよ。ここを我が国にする。
Ага. Ну нічого, це кавалерію можна.
豊臣なら 大した相手にはならん。
命令を下さい。
殿のために。
どうする。
拝聴します。
Купив провінцію, а вони не дають і нормально її обжити. Ну, це звісно, що я сам винуватий, що підставив її, але все одно.
殿、いかがなさいますか。
Як-ніяк негарно, негарно було. Так, ти що?
準備よし。
Солодка моя здобич, іди до мене, іди до мене.
かしこまりました。栄光あれ。
Буду прокачувати і одних, і других.
はい。
終わりだ。
命令をください。
Так, ще разочок. Втікають, нічого, доженем. Генерал у мене повністю прокачаний, а цей
存分にお使いください。
ご 命令を。
хлопець не нанесе шкоди. Ну добре, тоді обходжу з іншої сторони, а самураями нападаю.
兵よし。
Дивіться, які вони гарні. Ну, так, не дуже видно. Так. Так, ховаються, хотять втікти на човнах.
ご心中。
Ви байки.
移動する。や。
А, секундочку, можна ж було вже цими генералом, щось я не додумався.
拝聴します。
Ще один хід.
なんだ。
Не маємо більше куди тікати.
ご命令を。
いつでも行ける。行け行け。
Піхоту в сторону, генерала вперед.
落ちろ。
Ну все, не вдалося йому змитися. Отримав по зубам, катюзі по заслузі. Ось і все, казочці кінець. Зараз подивимось, чи ми спровокували. Так, честь повернулася, зросла на 10. Цих хлопців виліковуємо. Що будемо робити? Далі, далі. Далі ми очікуємо, що ці хлопці на нас підуть по-любому, бо вони бачать незахищену провінцію, дуже апетитну, всяке таке. Тому я маю сюди перевести сюди війська. Але я не можу цього зробити, бо в мене немає військ. Немає. Тоді що я зроблю? Я хочу захиститися, щоб на мене напали саме ось ці хлопці, але не ось ці. Тому я наймаю так. Ага, нема. Нема мені способу так, щоб захиститися одну, а не захистити іншу. Добре. Тоді нічого немає сенсу. Просто продовжуємо хід. Так, ну добре, податки автоматично, трошечки менше. Добре, шановні мої глядачі, мабуть, на цьому я буду завершувати цей випуск і закінчу цей хід вже в наступному випуску, щоб якщо на мене нападе хоч будь-який із цих двох кланів, які позаряться на мою незахищену територію і захотять її забрати без бою, то в такому разі ми вже засняли це на наступну серію, щоб не затягувати час в цій серії. Кому сподобалось, став лайк. Якщо скачав собі гру, став багато лайків. <laughs> Ладно, шуткую, багато не вийде. Ну, все одно, ставте лайки, коментуйте, поширюйте, буду радий далі вас бачити на своєму каналі. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Зустрінемось на новому відео, обняв, припідняв і на все добре. Хай щастить.